Тарас Григорович Шевченко помер у Петербурзі. Там був і похований у березні тисяча вісімсот шістдесят першого року. Після того, як п'ятдесят вісім днів знаходився прах Тараса Григоровича у Петербурзі, його домовину, згідно із заповітом, перевезли в Україну і перепоховали на Чернечій горі біля Канева. Цього дня до пам'ятника Тараса Шевченка у Коломиї, щоб вшанувати Кобзаря, прийшли представники місцевої влади, духовенство, інтелігенція та громада міста.
Сьогодні, на жаль, і чомусь і в, і в Коломиї, і в Україні, і в сілі навіть не прислухаються до тих слів, які колись писав Тарас Шевченко. Ми сьогодні, ну, досить складній ситуації в Україні, і нам треба боротися так, як писав колись Шевченко.
Пам'ятник Шевченку у Коломиї відкрили тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ініціатори встановлення монументу – Володимир Машталлер, Тарас Тодорів, Павло Синиця, Володимир Янкевич.
Це пам'ять Шевченка, це наша любов до Шевченка, це наша традиція. Ми хочемо, аби вона була вічною, передати іншим поколінням. Тобто любов до Шевченка має бути в серці наших дітей, внуків і правнуків.
Символічно біля коломийського пам'ятника Шевченку посадили дерево, яке не раз у своїх творах згадував великий поет. Символ України висадили діти, онуки тих, хто двадцять років тому зініціював встановлення монументу Тарасу Григоровичу у Коломиї.
Це калина, ми її садили як в пам'ять.
Ми є внуки тих, хто найбільше ніби як долучився до відкриття цього пам'ятника.
Та це не єдине дерево, яке посадять біля монументу Кобзаря.
Ще з другої сторони буде верба Шевченкова, яка росте у нас в Коломиї пагінець, він дуже маленький ще. Власне, з косаралу пагінок від тої верби. Ну, але це буде, напевно, на другий рік до двохсотріччя посадимо.
Володимир Янкевич каже, дітям треба показувати хороший приклад. Почавши з себе, забезпечимо добре майбутнє.
Можна вимагати будь-що від дитини. Але коли ти скажеш, роби так, як я, і син чи внук подивиться, він сприймає це душею. Це не просто наказ, це вже в нього в крові буде, адже ну, так робив твій попередник.
Панахиду супроводжував один із кращих хорових колективів міста – народний аматорський хор «Просвіта».